Перш за все, статус Малої Русі. Це дуже важливо, тому що в нас тут є певна, знаєте, в голові плутанина. Київ, українські землі були Малою Руссю, але Малою Руссю не в тому сенсі, що це молодший партнер чи молодший брат Росії, а в тому сенсі, як це вживалося в тому часі. Мала означала центр, осередок цивілізації. Тобто мала, звідки походить православ'я на цих землях, вона прийшла з Києва. Натомість велика – це те, що на що воно поширилося. Тобто це мала і велика Русь не означає, що це ми були менші, а те, що ми були старіші, що ми були вищої якості, бо тут центр цивілізації, який потім поширився. Те, що ми маємо дуже часто в своїй історії, що імперії виникають не з центру, а з периферії, нові імперії. І в тому випадку найбільшу трагедію нашої історії полягає в тому, що цей весь простір Східної Європи, на ньому запанувала держава, яка була периферійною, пограничною, і яка була найбільш віддалена від Європи і ментально, і політично, і культурно – Московське царство. Це дуже важливо. Тобто вона не мала цього